Вітрило – це крила моря. Воно не має власного руху, але саме завдяки йому рухається човен. Тиша води оживає, коли вітер торкає полотнище, і звичайний шматок тканини стає душею подорожі. Вітрило не сперечається з вітром. Воно приймає його силу, слухає і спрямовує. У цьому є дивна мудрість. Щоб плисти, треба не боротися, а відчути напрямок. Моряки кажуть, що вітрило дихає. І справді, воно то вигинається, то спадає, наче груди сповнені надії. Коли вітер лагідний, човен пливе легко. Коли буря, вітрило тріпоче, але не здається. Може, тому воно так схоже на людське серце, здатне приймати удари та не втрачати руху. Є щось надзвичайно поетичне у моменті, коли вітрило вперше наповнюється вітром. Це мить народження дороги. Без крику, без поспіху, лише шелест полотна й відблиск хвиль. Тоді навіть ті, хто ніколи не ходив у море, відчувають: життя – це теж подорож під вітрилом. І кожен із нас тримає свою щоглу, сподіваючись, що вітер буде прихильним. Бо вітрило не просто засіб руху, це символ віри у шлях, який ще не видно за обрієм. Воно вчить, що навіть найсильніший вітер можна обернути на союзника, якщо навчишся чути його, а не опиратись. І тоді море відкриває дорогу тим, хто зберіг сміливість розгорнути свої вітрила. А чи є вітрила у вас? Що спрямовує ваш рух? За коментар моя вподобайка. Побачимося!